Ти знав, що саме сокровенне часто залишають на кінець? В останню зустріч з учнями перед хресною смертю Ісус Христос сказав про дуже важливі речі. Він уподібнив ламання хліба і чашу з вином до свого тіла, що розривалось під ударами батогів і крові, що стікала з його ран. Так церква отримала заповідь святого причастя, згадування його смерті. Ми стаємо частиною того, що називається Новий Заповіт. Син Божий страждав за мене, щоб я мав вічне життя.